Ситуація на кордонах країни в Луганській та Донецькій областях. На північ від пропускного пункту у селищі Довжанське. Всі прикордонні пропускні пункти закриті. Вони не працюють. Українські прикордонники звідти поїхали. Працює лише один пункт пропуску в Ізвариному. Там, за інформацією ТСН, ситуація дуже напружена. Українські прикордонники перебувають в оточенні терористів та найближчим часом чекають на можливий наступ. На самому Довжанському, який прикордонники залишили наприкінці минулого тижня, нині облаштувалися бойовики. Озброєні люди, які називають себе першою луганською козацькою сотнею, на власний розсуд організували пропуск громадян через кордон, перевіряють вантажі та документи. За даними групи «Інформаційний спротив», російські прикордонники тісно співпрацюють з бойовиками. І хоч отримали від офіційного Києва попередження, що пункт пропуску закритий, і далі зі свого боку пропускають і людей, і транспорт.
Оскільки не було можливості передислокувати і вивести людей без втрат через територію України, певна кількість особового складу були переміщені в інші місця дислокації українських прикордонників через територію Росії, про що було досягнуто відповідної домовленості.